Друзі, вітаю! Зараз я хочу побачити, що з цими стартерчиками я вам показувала. Щось вони у мене, ось бачите, і загніває вже черешок, листочок загніває. І мені треба, треба щось робити, дивитися, що там з ними і чого так. Я думаю, що це з того, що величенький вазончик для такого стартерчика і було прохолодно. І тому таке сталося, що із тими діточками, які ми з вами, ну, яку я показувала вам в останніх відео. Я приготувала тут два стаканчики, такі величенькі, не ті півлітрові, а трохи менше. І на дно я покладу, на дно я покладу пінопластові кульки, я їх залила кип'яточком, бо вони плавляться у духовому шкафу, бо я торфосуміш в духовому шкафу стерилізую. І торфосуміш така, ось бачите, з перлітом. Мій, мій коктейль такий тут, я тут понамішувала, понамішувала. Ну, у мене є відео, я вам показувала, як я робила, там все є, я там можете подивитися. Зараз я хочу побачити, що там вони загнівають, і я так думаю, що мені може буде, буде, буде потрібен фітоспорин. Ну, я зараз побачу. Давайте ми подивимось. Ось такі корінці, вони темні, вони, мабуть, за... вже почали загнівати. Я цей потемнілий зовсім. Що я буду з цим стартером зараз робити? Я пообрізаю ось ці листочки. Ось так. Бачите?
Корінці, не знаю, мені вони зовсім такі, вони навіть не цей. Так, щоб я зараз з фітоспорином ще буду, треба приготувати фітоспорин, але ж я у цей раз не буду поки що. Я зроблю по-іншому. Я зроблю ось так. Зараз я вам покажу. Я ось так оці зрізи, які є, я, де я робила, де я обрізала, я фітоспорин в моїх умовах, він слабенький. Він е, тут буває так. Ну, і тому я спробую зробити ось так. Я припудрю оце тут, де загнівав листочок, все це я стовбурець, я припудрю деревною золою. Ось таким чином я зроблю. Ось так. Ось так ми сюди покладемо. Ще одну. У мене тут є ось така, вибачаюсь, камера гайдається. Е, потрібно буде почепити назву. Ми ось тако зробимо. Ось так. Так, і другий вазончик. Тут буде те саме. Ой-ой-ой. Тут буде, да, те саме. Корінці темні, не тримаються зовсім. Все таке. Актару я зараз додавати не буду, бо я додавала оці вазончики, коли висаджувала. І тому я не буду додавати зараз її сюди. Припудрюємо. Видно вам, що я роблю? Пообрізала, припудрюю.
Ось так. Корінці ці залишу. Ось так, бачите, отако, як пудрочкою її тако посипала, посипала, ось тако, ось тако, бачите, ось тако посипала, посипала, і хай воно собі ось тако лежить. Ці корінчата я залишаю, хай воно ось тако собі лежить і чекає. Ось так ми сюди її покладемо. Ось так. Назву, назву, Оля забула назву. Зараз, друзі, я візьму з вазончика назву. Так, ну ось так. Ось так. Торфосуміш я не поливаю ні, нічим, вона ось така. Е, ну, я думаю, що трохи бажано б її полити. Е, я подивлюся, е, якщо вона, ну, як воно, як вони будуть себе почувати, тоді я полию фітоспорином ще. Ось так. Е, щоб не простою водичкою, а фітоспорином. І, ну, я думаю, що воно і так буде, тільки що е, торфосуміш така, не дуже вона е, волога. Бачите? Ось така. Ну, побачимо. Чіпити наклейки.
Пограємося трохи з пінопластовими кульками. Вони у мене залишилися, я говорила вам, що не буду їх додавати у торфосуміш для фіалочок замість дренажу. І я взагалі я не кладу дренаж у стаканчики. Ви бачили там фіалочки, які у мене підстрижені. Вони без дренажу непогано себе почувають, діточки фіалочок. А зараз я чого так роблю, бо е, загнівають е, корінці у стартерів, і е, я ну, дренаж покладу, щоб не немає маленьких у мене стаканчиків зараз, вони у мене готуються, замочуються, і я взяла ось такі. Ну, ось так. Давайте будемо насипати. Такий торф, торфосуміш така суховата. Я би, я, трохи би полити треба, бо вона, ну, я побачу, як вони будуть. Як вони будуть. Ще й присипала я стовбурець і корінці присипала е, деревною золою. І, е, мабуть, бажано б, щоб цей е, полити трохи. Оця штучка, пам'ятаєте, я вам говорила, е, ну, видаляти у мене вона, видаляти пасинки, квітконоси, якщо вам не потрібні. А з цього боку ось така гостренька, її дуже зручно робити дірочку. Бачите, торфосуміш зовсім така суховата. Ну, побачимо. Давайте будемо їх саджати, будемо їм щось робити, бо я ось так. Є одна, друга. Ось дивіться. Ось так воно вийшло у нас. Ось так і насипала, бачите? Пінопластових кульок. Дуже зручно вони для дренажу використовувати їх.
Ось, і стільки я поклала торфосуміші. Торфосуміш з перлітом. Ну, ви бачили, так, корінці і стовбурець, і черешки від, відрізані там, де я їх відрізала, теж присипала деревним попілом, дерев, деревною золою. Так, попіл, так, правильно. У нас зараз прохолодно стало, так було добре, тепленько, трохи на городі там працювала. Зараз нічого не можна на дворі зробити. Прохолодно стало знову. І щось робимо в кімнаті. Тато нам вчора млинців пожарив. Я тут вожанькалася з квітами, тут з, фіал, ну, з рослинками, з фіалочками. Чоловік пожарив млинців нам. Ось бачите, як з ними гулятися можна. А-а-а. Насипаємо. Е, поклала, е, поклала перліту дуже багато, пів на пів. Може, перліту трохи-трохи менше, бо у мене і, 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 ну, ємкість така, що я там не можу точно е, так насипала, приблизно подивилася, е, так, оченятами бачу, що начебто наполовину, начебто наполовину. Так. Акуратно, Оля. Садимо. Ось в такому вони стані зараз, бачите? Садимо. І буду робити все з перлітом. Все. Все абсолютно з перлітом.
З перлітом, і я там показувала, у мене відео є, як я їх, як я готую торфосуміш. Цією штучкою, що зручно, що крім того, що ви посадили, та ще і прорихлили ось тако, бачите? Щоб воно не було забито дуже. Ось так. Ну, ось так вони зараз виглядають. Що далі я буду з ними робити? Я їх під пакет і під лампочку. Без пакету я їх не залишу, бо не дуже, не дуже волога торфосуміш. А поливати поки що я їх не, не буду. Я подивлюсь, як вони будуть. Ось тако, бачите, як ось тако прорихлила. Цим від стіночки рихлю, а тоді, а туди до, до стовбурця торфосуміш. І ось так воно виходить. Так, попіл у нас залишився. Ось так, трохи попала на цей. Ну, ось під пакет. Зараз ми пакет одягнемо. Ну, ось так, мої дорогенькі. Коментуйте, вподобайку. Внизу там є під відео кнопочки, ви знаєте, що робити. Ви знаєте, що робити. Діліться з друзями відео. Потрібна ваша допомога. Я у останньому відео говорила вам, що донечка наша, треба дитині допомогти. У мене буде попереду відео. Я зараз не можу, так я вам тут знімаю і тут зразу, одразу виставляю, а потім вже там на, на комп'ютері я вам е, зніму відео. І є відео у нас, у нас є багато відео. Я знімала її Машульку, коли вона була маленька. Ще зовсім. Ну, одне відео я вам, вам покажу, і ви побачите, і почуєте, і заодно подивитесь, де були мої фіалочки. Відео не, недовго, коротеньке, але ж там можна буде побачити, як я вирощувала у той час фіалочки, як все це виглядало у мене, у нас у кімнаті. І, і почуєте, і побачите маленьку Машуньку, яка вона у нас була мудра дівчинка ще з, з мальства.
Ось так. Ну, ось, ось так, друзі. І буду дивитися, як вони будуть, та й покажу вам завтра. Якщо потрібно буде е, полити, я зніму відео, покажу вам і полиємо з вами. Поки що ні, поки що так. Поки що так. Ну, я думаю, що припудрила всі ці стовбурці і, і коренці, і бажано було полити. Я так собі думаю. Пишіть коментарі. Поки що поливати я не буду. Я подивлюся до вечора, як вони будуть себе почувати. Якщо вони будуть, ну, і, і далі в'янути, я подивлюся, може, буде з того, що треба буде їх полити, бо буде пересушене. Щиро дякую вам за підтримку, щиро дякую вам за те, що коментуєте. І підписуйтесь, хто ще не підписався. Ми будемо дуже вдячні вам. Хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.